Як не банально провести свій вихідний, зібратися і через усе місто поїхати в нову кав'ярню. Невеличка подорож довжиною 40 хвилин. Ну що, останнім часом у мене трошечки напала хандра. Чи то весіння хандра, чи то авітаміноз, я сама не знаю, що це було. Я сиділа вдома у свій вихідний, нікуди не виходила, і усі справи, які запланувала, просто відкладала і їх не робила. І в якийсь момент я подумала так, я маю це контролювати і мушу щось змінити. Бо в такій хандрі проходить усе життя. І так, ну, це не порядок, так не можна. Мені здається, я знайшла ідеальне місце, де я буду зустрічати весну. Місце, де є шикарний парк, і через дорогу надзвичайна кав'ярня, пальнярня, де роблять супер шикарну каву. Тож, мені дуже подобається. Я всміхаюся цьому життю сьогодні. Співають птахи. Класно. Така природа прокидається. Тож у мене такий план на день. Випила кави, йду зараз на пляц Грунвальдського, зустрічаюся з своєю знайомою. І ми йдемо розвідувати території, розвідувати локації для фотосесії. Чи розквітла вже магнолія, чи ні. Ми зайшли в дуже смачну кав'ярню-цукерню, де неймовірно свіжі, смачні тістечка. Я раджу цю цукерню від щирого серця. Здається, усі місцеві там завжди черга, бо завжди усе свіженьке. Цей міст був довгий час на реконструкції, і ось дивіться, яка краса! Вау! Для фотосесій. Далі перевірила локації з магноліями. Ми дійшли аж до Гали століття, і я побачила із якогось іншого ракурсу дуже файне місце, мені сподобалося. А ось цей звук, ви чуєте? Клас!